Зберегти холодний розум в екстремальній ситуації і ефективно захиститися від нападника. У Львові охочі можуть навчитися техніки ізраїльської системи самооборони Крав Мага. Візитівкою цієї системи самозахисту є простота і доступність, а це дозволяє об'єднати на тренуваннях і новачків, і людей із досвідом у єдиноборствах. До прикладу, вчать, як вивільнити руку, якщо нападник схопив вас за зап'ястя.
Руку я виводжу на плече, проводжу по своїй і висмикую ривком. Ще раз. При цьому мені немає значення, якою рукою він робить захват і за яку руку він хапає.
Техніка лаконічна, адже у стресовій ситуації немає часу на детальний аналіз, тож діяти треба максимально швидко.
Коли він мене хапає за руку, він не буде продовжувати мене тримати довгий час. Він хапає це для того, щоб розвинути свій успіх.
Після того, як вам вдалося звільнити руку, є два варіанти розвитку подій – втеча або атака. Розглядаємо перший.
Нам треба розвернутися, розвернутися максимально швидко і тікати. Тому розвертатися ми будемо в сторону тієї ноги, на яку ми наступили. Отже, якщо я пішов правою ногою, я буду розвертатися в сторону правої ноги.
Якщо ж ви хочете відповісти на напад атакою, то краще змусити опонента заткувати. Так він рухатиметься повільніше, а ви в той час маєте завдавати максимальну кількість ударів. Байдуже долонею чи кулаком і якою рукою.
Велике прохання того, хто захищається, бити в лапу. Якщо не бити в лапу, спарінг-партнери дуже швидко закінчуються, на жаль.
Поступово завдання для учасників ускладнюють. Нападник починає ще й шарпати або штовхати жертву, або ловить за зап'ястя обома руками. Крав-мага, зазначає інструктор, чудово підходить тим людям, які хочуть отримати знання і вміння вже й одразу. Вона доволі легка для сприйняття.
Просто по мінімум техніку, але техніка жорстка, жорстока, тобто найбільш ефективніша. Тобто, щоб як слабшому перемогти сильнішого, зробити набагато жорсткіші удари, прийоми. Ну і кожному виду спорту треба багато відпрацювань, щоб то відійшло до такого мовного рефлексу, до автоматизму, щоб ти вже не замислювався, що робити, треба багато повторень.
Такі тренування, кажуть учасники, це дві години відімкнення від буденних справ. Час для перезавантаження.
Коли приходиш в зал, ти втомлюєшся фізично, відпочиваєш розумово. Це прекрасна складова. Ти повністю занурилася в тренування, відпрацювала, і вже не болить тебе ні голова, ні душа, тебе болять тільки м'язи, і ти разом з тим болем отримала якийсь досвід, якісь знання.
Здобувати навики запрошують усіх охочих, незалежно від віку. Головне – не мати медичних протипоказань для занять спортом. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет. Новини.